Кабачки по-корейськи. Починаємо готувати салат, який називається кабачки по-корейськи. Для нього треба три кілограми кабачків, почистити від шкірки і серединку насіннячко убрати. Пів кіла моркви і пів кіла цибульки. І все це потерти на тертушку для моркви по-корейськи. Цибульку можна кубиком, але у мене ось такий ножик. Я ножиком порізала все. Дивіться, і кабачки, і морква, і цибульку так пошаткувала. Добавляємо дві столові ложки солі. Ложку я вже вкинула, ще ложку. двісті грам цукру, сто мілілітрів уксусу і сто мілілітрів олії. І ще пачку приправи для моркви по-корейськи. У мене гостра. Зараз це все гарненько перемішаємо і розкладемо у півлітрові баночки. Ось такий помішаний. І ще додаємо давленого дві головки часнику. У мене головки великі, так я трошки менше. І ще раз мішаємо і розкладаємо по баночках. Ставимо спочатку на маленький вогонь, а як уже водичка гарно нагріється, додамо огню. Як почне кипіть, знову прикрутимо. І з моменту закипання півгодини. А потім витягуємо і закатуємо.